Для популяризації патріотизму серед молоді міста Білої Церкви політична партія «Удар» проводить дані заходи для того показати молоді, що є Україна, є патріотичні люди, які цінують свою державу. В честь Дня Незалежності молодь, яка приймала участь, заспівала гімн України та вшанувала пам'ять Героїв Небесної Сотні. Шляхом кожен із учасників мав змогу запалити свічку пам'яті та встановити на контурі нашої держави. Таким чином ми зробили дійсно незалежну Україну із всіма її кордонами, які були в дві тисячі тринадцятому році і залишаться в дві тисячі чотирнадцятому і в подальшому нашому житті.
Ще не вмерла України і слава ні воля.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Понад усе!